Шановні друзі, вітаю вас з Різдвом. Воно вже сталося у нас, а сьогодні буду говорити про те, що потрібно внести в свою стратегію життя. Навіть не буду казати про стратегію на рік, тому що стратегія на рік для мене це начебто тактика, да, бо я дивлюся тільки на те, що мені зробити на один рік, ну це мало, це дійсно замало. Але ж коли ви хочете розробити гарну стратегію на цей рік, на 2025, який до нас приходить вже от через декілька днів, то обов'язково потрібно мати якісь орієнтири. І орієнтири, вони повинні бути пов'язані з більш далекими твоїми цілями і те, що ти хочеш для себе досягти. І знаєте, от дуже цікаво у мене є спостереження. Я нещодавно подивилася фільм «Все одразу, все, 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 все зараз і одразу». І це фільм, який вийшов у 22-му році в березні, і тому українці його пропустили, тому що ми були занадто, ми були зайняті. А мені його запропонували як фільм року 2022-го, і я вирішила його подивитися. І це фільм про жінку, яка стала виходити в свої різні реальності, в своє життя у різних реальностях, тому що їй потрібно, її там знайшли, тому що їй потрібно було врятувати всі реальності, тому що вони почали руйнуватися і виходили так, що вона начебто там хаб, з якого все починається. І вона почала ходити по різним реальностям свого життя, де вона, але в різних ролях і по-різному живе, і в якийсь момент вона зрозуміла, що вона не хоче повертатися до цієї реальності. І людина, яка її виводила в іншу реальність, вона їй сказала, чому ти не хочеш повертатися в свою реальність? Тому що в тих реальностях ти набагато щасливіша і успішніша, а тут у тебе нічого не склалося, і тому ти не хочеш тут жити. Але чому у тебе тут нічого не склалося? Тому що ти не маєш цілі і не маєш сенсів життя. І от це дуже цікава штука. От прям це така фраза, да, що у тебе немає цілей і сенсів життя, і тому ця реальність тебе не задовольняє, і тому ти хочеш щось іншого шукати, але ж твоє життя, от воно тут. І це стосовно стратегії. Тому що стратегія – це коли ти дійсно знаходиш всі ці сенси і цілі перед собою ставиш, і ти розумієш, чого ж ти там хочеш для себе. І в фільмі все налагодилось тоді, коли вона обрала цілі, знайшла сенси, коли вона пішла на супротив там всяким обставинам, і навіть коли їй пропонували щось зробити, що вона була не згодна, вона продовжувала робити своє. І таким чином вона врятувала всі інші всесвіти. Да, це фантастика. Але ж ця фантастика, вона така з великою мудрістю.
Коли у людини немає цілі, її життя перетворюється у що? Задовольняти потреби свого тіла, їсти, спати, розмножуватися? Ну для того тварини є. Навіщо тобі розум? Да? От навіщо тобі розум? Тобі розум для того, щоб... Що тебе відрізняє від тварини? Те, що ти можеш керувати своїм життям, можеш керувати своїм тілом, можеш від чогось відмовлятися, якщо ти бачиш, що воно тобі не допомагає. У мене нещодавно був такий цікавий випадок, що коли я почала працювати з людиною, ця людина начебто поставила для себе дуже великі цілі, але коли ми почали дивитися, як до цього йти, то ми стикнулися з небажанням змінювати звичний спосіб життя. Тобто я хочу оце, а робити хочу оце. Я хочу до вас донести ідею, що те, що ти маєш в своєму житті, оце, воно співпадає з тим, як ти живеш. Тобто твій спосіб життя дорівнює твоїм результатам. Все. І ти прикладаєш неймовірне зусилля для того, щоб оцей спосіб життя підтримувати. І підтримувати, і затверджувати ось ці результати. Якщо ти хочеш інших результатів, да, інших, не буду казати більших, менших, просто інших, то перше, на що тобі потрібно погодитися, це на те, що тобі потрібно змінювати спосіб свого життя. Це просто закон. І скільки я вже про це говорила і цитувала Альберта Ейнштейна, який казав, що це маячня, це дурня продовжувати робити одне й те ж саме і очікувати інших результатів. І якщо ви хочете інших результатів, перше, що потрібно зрозуміти, як я роблю, як я створю ті результати, які у мене є. І створюю це все моє життя. Моє життя створює ці результати. Мій спосіб думки, мої ідеї про життя, моє відношення до себе, до людей, моє ставлення до того, що в світі трапляється. Все це дає мені ось цей результат. Хочеш інший результат – міняй своє життя. І це не важко, тому що, розумієш, ви ніколи не думаєте про те, скільки зусиль ви прикладаєте для того, щоб вести той спосіб життя, який ви зараз ведете. Це зусилля. Якщо я кожного ранку прокидаюся і варю каву, да, і це ж зусилля, і потім я п'ю цю каву, і потім те, і все, да, це все зусилля. І ми їх прикладаємо.
І єдине, да, і коли ти хочеш інших результатів, ти будеш просто прикладати зусилля до чогось іншого. Ті ж самі зусилля. Єдина складність в цьому – це те, що це незвично. Але це ж не важко, це складно. Тому що перше, що тобі потрібно зробити, це вирішити, що це для тебе дійсно важливо, що ти дійсно хочеш інших результатів, не іншого життя. Тому що якщо ти хочеш інших результатів, це може бути так статися, що це те життя, яке тобі для цього потрібно вести, воно прям ти його не хочеш. То тоді обирай. Ти хочеш комфорту, тобто того життя, до якого ти звик, навіть якщо воно тебе не влаштовує, але ти до нього звик. І це комфортно. Або ти хочеш інших результатів. Ну просто обирай і перестань собі морочити голову. Якщо ти скажеш, да ні, для мене комфорт – це важливіше. Ну і все, і нормально, ну перестань тоді страждати. Але якщо ти страждаєш, якщо тебе не задовольняють твої результати, ну то ти повинен бути готовий до того, щоб змінювати своє життя. Бо інакше інших результатів ти ніколи-ніколи не отримаєш. Воно отак іде, розумієте? Отак. Яке життя, такі й результати. І це те, що я хотіла вам сьогодні розповісти, якраз напередодні нового року, коли ми всі намагаємося з першого числа почати нове життя. Ну, якщо ти хочеш нове життя почати, ну то починай нове життя, а не продовжуй те життя, яке в тебе є. Бо Всесвіт, він тобі дає те, чого ти заслуговуєш. І це не обіцінка. Заслуговуєш – це означає, заробляєш. Те, що ти заробляєш, тим чином, як ти дієш у цьому світі. Оце те ти отримаєш. Окей? На сьогодні скласти перелік задач на сьогодні. Після цього необхідно порахувати час, потім зробити розклади і прожити найкращий день. Все. Я вам бажаю гарного дня!